Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде вечірньою, розслабляючою. Ми гарненько потягнемося, комплексно попрацюємо з усім тілом для того, щоб розслабитися, зняти напругу дня. Можливо, ви виконуєте цю практику вранці, це теж буде доволі комфортна, м'яка руханка перед початком дня. Сьогодні ми починаємо з сидячого положення. В принципі, вся практика буде приблизно в горизонтальному положенні. Ми зараз переходимо в положення сидячи і одну ножку ставимо перед собою. Права нога у нас підігнута ближче до нас, ліва трошечки вперед. Ми робимо вдих, направляємо грудний відділ вперед, тримаємося за ногу, приблизно за гомілку. І з видихом скруглюємося, направляємо корпус назад, підборіддя до грудного відділу. Вдих, штовхнули себе вперед, видих, скруглились. Вдих, штовхнули себе вперед, видих, скруглилися. Динаміка руху м'яка, без різких відчуттів, все в комфортному темпі, в комфортному положенні. І вдих, штовхнули грудний відділ вперед, видих, скруглилися. Зараз вдих, направляємо живіт вперед, намагаючись наче покласти його у напрямку до лівої ноги. Ручки перед собою. Угу. Ми будемо нахиляти підборіддя вниз до грудного відділу, робити вдих, дивитися вперед. Видих вниз, вдих, дивимось вперед. Видих вниз, вдих. Можете заплющити очі, насолодіться цим процесом. Маємо відчувати приємне витяжіння в лівій нозі, в задній її поверхні. Вдих і видих. І ще два. Видих. Добре, тримаємось тут і трошечки нижче опускаємося ще. Можливо, для вас та позиція – це вже крайня точка, а можливо, ви можете трошки нижче, але слідкуйте, щоб ваш грудний відділ в першу чергу тягнувся вниз. Не скруглюйтеся, не тягніться головою вниз. Дивіться прямо перед собою, на мене, на екран. Дихаємо. Угу. І ще трошки. Комфортно має бути. І обережно піднімаємося. Підігнули поглибше цю ножку і право вперед. Угу. Те ж саме. Тримаємося за гомілку, можливо, трошки нижче. Робимо вдих, потягнулися грудним відділом вперед, видих, скруглилися, наче трошки розслабляємося тут. Підборіддя до грудного відділу. І вдих, потягнулися. Видих, скруглилися в розслаблення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І два. Видих. Один.
Видих. Штовхнули грудний відділ вперед, ручками потягнулися подалі. Тягнемося в першу чергу грудним відділом вниз. Погляд направляємо на мене. Дихаємо. Угу. Тепер опускаємо підборіддя до грудного відділу. Піднімаємо погляд вперед. Опускаємо, піднімаємо. Три. Ніяких різких відчуттів. Якщо складно бути так низько опущеними, піднімайтесь трошки вище, все супер, у нас немає прагнення тут якихось акробатичних трюків робити. Ми все робимо в задоволення для здоров'я. І ще два. Видих. І один. Видих. Дуже добре. Опустилися настільки, наскільки нам комфортно нижче. Три, два, один. Підводимося вгору. Дуже добре. Одну ногу видовжуємо вбік, іншу залишаємо зігнуту перед собою. Нехай це буде права нога, скоріш за все. Праву ножку, носочок правої ноги натягуємо на себе, тримаємо корпус максимально рівним. Якщо трошечки завалюєтеся назад, зробіть ваше положення максимально комфортним або підкладіть собі під сідниці подушечку чи якийсь плед. Добре. Носочок на себе і видих ручки перед собою. Спинка максимально рівна, ручками вперед. Робимо вдих, завертаємо ступню вниз у напрямку до килимочка. Видих розкрили. Вдих трошки закрили, видих розкрили. І так рухаємо кульшовим суглобом. Вдих, видих, вдих, видих. Два. Один. Обережно ми нахиляємося до прямої ноги, потягнулися м'яко, не потрібно занадто низько. Іншою рукою себе накриваємо, робимо вдих, з видихом міняємо сторону, можемо покласти ліву ручку тепер вниз, не вкладайтесь надто низько, тримаємо корпус в активному положенні і знову міняємо положення. Добре, тепер під'єднуємо праву колінну чашечку. Коли ви нахиляєтеся від прямої ноги, підтягніть колінну чашечку до себе. Коли нахиляєтеся до прямої ноги, розслабте її. І вдих, активували ногу, видих, розслабили. Вдих, активували ногу, видих, розслабили. І ще два. Активували, видих, розслабили. Один. Активували, видих, розслабили. Супер. Переводимо праву ножку в зігнуте положення, ліву ногу випрямляємо. Угу.
Видовжилися в спині, потягнулися максимально вгору, підкладіть собі під сіднички плед, якщо це необхідно. І тепер загортаємо ступню, відкриваємо. Загортаємо, відкриваємо. І ще 3, 2, 1. Нахиляємося тепер до прямої ноги. Іншою рукою себе накрили. Спробуйте розкривати грудний відділ, сівши на обидві сідалішні бугри. Нахиляємося в іншу сторону, активували ліву пряму ногу. Зробили вдих, розслабили ножку, видих. Зробили вдих, активували ножку, видих. І продовжуємо. І ще два рази. Активували ножку, розслабили видих. Активували ногу, розслабили видих. Дуже добре. Піднімаємося в статичне положення, руки заводимо назад за спину, а ступні поєднуємо між собою в метелика. Направляємо почергово то праве, то ліве коліно вниз і дихаємо. 3, 2, 1. Тепер поставили обидві ступні на підлогу. Ми заводимо спершу коліна в ліву сторону, погляд направляємо за праве плече, робимо вдих, заводимо в праву сторону, погляд за ліве плече. М'яка скрутка в спині відбувається. Видих, скрутка, вдих тут, видих, скрутка. 2, 1. Чудово. Переводимо себе в позу стола. Долоні під плечима, коліна розводимо по ширині килима, трошки ширше, ніж на ширині плеч. Ступні носочками так само ширше, ніж на ширині плеч. Опускаємося на лікті, лікті під плечима розташовуємо, робимо вдих і з видихом штовхаємо таз назад, випрямляючи спину, направляючи грудний відділ вниз. Зробили вдих, перевели себе вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Не провалюємося в попереку тут, намагаємось тримати статичне положення. Видих назад. І вдих, видих. І вдих, видих. Чудово. Розправляємо ножки настільки, наскільки нам комфортно, опускаючи ступні вниз. І опускаємося нижче. 3, Два. Можливо, ваша відстань ще поки тут. Тримаємось. Один. І ще вдих. І видих. Тепер поєднуємо ступні разом. Ми в такому метелику, але ступні поєднали разом. На лікті перенесли вагу тіла і сидимо тут, розвевши коліна в різні сторони. Направляємо таз то в праву сторону, направляючи погляд, то в ліву сторону. Наче рухаємо тазом в одну зі сторін. Вправо, вліво, вправо, вліво. Угу. Активувались, підгорнули коліна під кульшові суглоби, долоні під плечі, активували ступні, підтягнули низ живота, випрямили спину, зробили вдих і з видихом таз вгору, собака мордою вниз, коліна поки що зігнуті. Направляємо вагу тіла то вправу, то в ліву сторону, згинаючи почергово коліна. То праве, то ліве, то праве, то ліве. І ще 3, 2 і 1. Дуже і дуже добре. Поєднуємо ступні разом. Угу. Згинаємо ноги в колінах, направляємо живіт до стегон. Робимо вдих і видих. 3, 2 і 1. Опустились на коліна. Угу. Сідаємо в баласану, розслабляємо спину і шию. Піднімаємось на долоні і кладемо ліве коліно між долоньками. Опускаємося вниз, намагаємося сісти на ліву сідничку. Якщо поки зарано, не поспішайте. Ми праве коліно підгинаємо, внутрішньою стороною кладемо на килимочок, піднялися вгору. Угу. Тоді ми точно опустилися вниз на ліву сідницю, правильно? Робимо вдих і наче між ногами направляємо тулуб. Видих. Дихаємо тут. Тягнемося трошечки з внутрішньої сторони правої ноги. Ліва нога теж може працювати з зовнішньої сторони стегна. Дихаємо. Розслабляємо тут живіт. Можна лягти на передпліччя. Якщо некомфортно, підгинаємо ножку ще глибше до себе ближче. Розслабляємось. І ще 3 рахунки. Дихаємо.
І по готовності піднімаємось на долоні. Добре, переводимо тулуб трошечки на сідниці, міняємо сторони. Тепер ми згинаємо праве коліно, направляємо туди тулуб, а ліву ногу вкладаємо внутрішньою стороною. Ми сидимо на правій сідничці, ліве коліно внутрішньою стороною на килимку. Подивилися прямо перед собою і нахилилися у внутрішню сторону, наче між ногами. Можна на передпліччя, можливо, хочеться піднятися. Дихаємо, розслабляємось тут. Можете підгорнути ступню ближче до себе ліву. Якщо некомфортно, трошечки вище коліно піднімаємо. І ще три рахунки. 2. І 1. Піднімаємось на долоні, допомагаємо собі. Підгинаємо обидві ноги. Ставимо їх ступнями на килимочок, долоньками тримаючись під колінами, опускаємося хребець за хребцем вниз в лежаче положення. Ліва нога зігнута в коліні, праву ногу ми ставимо щиколоткою зверху на ліве стегно. Розкриваємо трошечки праве коліно вбік, відчуваємо, що розкрит кульшовий суглоб. Ручки можна тримати посторонь, видовжити їх і долоньками вниз вкласти. Робимо вдих, з видихом направляємо ліве коліно вниз, праву ступню теж вниз, намагаємось торкнутися підлоги. Розслабляємо тут спину, відчуваємо витяжіння в ногах, але положення комфортне. 3, 2, 1. Піднімаємо і обережно підтягнули до себе ліве стегно. Можна спробувати взятися під ліве стегно замочком руками, але тримайте спину щільно притиснутою до підлоги. Не піднімайте таз зараз вгору. Тримаємось тут. Розслабляємо поперек, розслабляємо ліву ногу. Дихаємо. Якщо достатньо комфортно, можете трошки вище спробувати зафіксувати замочок саме на гомілку. І погойдайтесь вправо-вліво, обережно, контрольовано.
Добре, відпускаємо замок. Ставимо тепер праву ступню на килимок, а ліву гомілку зверху, точніше, щиколотку зверху правого стегна. Руки в різні сторони долонями в підлогу поклали. Робимо вдих, з видихом вкладаємо ліву ступню на килимочок справа від себе. Добре, тягнемось і розслабляємось. 3, 2. Права частина тулуба щільно притиснута до підлоги. 1. Обережно піднімаємо ногу, підтягуємо до себе праву ногу, зігнуту в коліні, беремося за праве стегно в замочку руками або ж одразу за гомілку. Але поперек притиснутий до килимочка. Ми відчуваємо, що повністю поперек тисне на підлогу. Не прогинаємося. І направляємо таз то вправо, то вліво, погойдуючися зі сторони в сторони. Угу. Добре. Розслабляємо ноги. Підгинаємо їх зігнуті обидві до себе, фіксуємо руки в замочку. Зафіксували міцний замок і виштовхуємо коліна вперед, скруглюємося в спині, підборіддя направляємо до грудного відділу. Ми скруглені, ми відчуваємо, як витягуються руки від плечей до зап'ясть. Розширте простір між лопатками. Дихаємо 3, можна погойдатися трошечки. 2 і 1. Чудово. Переходимо або в зручне лежаче положення для шавасани, або ж в зручне сидяче положення. Заплющіть очі, подумки. Подякуйте своєму тілу за його силу, за його здоров'я, красу і витримку. Обов'язково похваліть себе за цю практику, за те, що приділили собі любов, турботу. А я дякую вам, бажаю здоров'я, внутрішнього миру і до зустрічі на килимку.